Привіт усім! Рада вас бачити знову. Сьогодні до нас надійшла досить незвична історія, і я хочу з вами нею поділитись. А вам бажаю приємного прослуховування. Моя сестра вперлася з самого ранку і відмовилась виходити заміж, а все через телефонний дзвінок. Вона розлютилася не на жарт, хоча повинна була бути цього дня найщасливішою. Вона сказала, що жодної реєстрації шлюбу не буде. Не знаю, що на сестру найшло. Того дня вони повинні були узаконити свої стосунки, а наступних вихідних взяти шлюб. Наші батьки вже давно все замовили, оплатили, запросили гостей, а тут такі витівки від сестри. Коли Діана хоч трішки заспокоїлась, то мені таки вдалося вивідати, що ж таке трапилося і хто їй насправді телефонував. Виявилось, що телефонував її наречений Анатолій. В нього трапився казус. Він почав одягати свій костюм на розписку, а костюм просто порозходився і набрав незрозумілої форми, а на ньому утворилися великі плями. Хоча стиль своєї розписки вони планували давно і шили для цього дійства свої наряди досить довго. Діана вже нічого не хотіла, а на коханого образилася, хоча, я думаю, він тут ні до чого. Це ж не його вина, що тканина виявилася неякісною і бракованою. Всі присутні в нашому домі почали переконувати Діану, що нічого насправді страшного не трапилось, і тоді ми придумали, що можна все ж таки змінити образ. Не знаю, що трапилося, але сестра таки перепросила візажиста і перукаря і продовжила приводити себе до церемонії в порядок. А я тим часом зателефонувала до Анатолія і сказала, що він має одягнутись в блакитні джинси, білу футболку та білі кросівки. Єдиний нюанс – йому потрібно знайти новий букет нареченої з біло-блакитних квітів. Вже через годину ми зустрілися всі біля відділу реєстрації і видавали мою сестру заміж. Всі були щасливими і з полегшенням зітхнули, адже зранку неабияк перенервували. І ось Діана також раділа, адже вона побачила, що на фото вони з Анатолієм виглядали дуже красиво. І це ж треба було подумати, через якийсь дурний костюм-клітинку могло зірватися ціле весілля і зруйнуватися кохання двох молодих людей, а могло бути купу пустих витрат, ну і, звісно, втрат через це все. Наступного тижня ми таки відсвяткували весілля сестри, все було просто чудово. За столом молодята щиро раділи і сміялися з цієї ситуації, в яку потрапили перед самою реєстрацією. А під кінець весілля взагалі жартували, що могли того дня бути в джинсах і футболках. А ми з батьками були сповнені щастя, що все відбулося саме так, і наша Діана тепер не сумує, а вона стала дружиною дуже хорошого чоловіка. А хитрість з джинсами і білими кросівками потім за сестрою повторювало ще півміста при своїй розписці. Чи траплялися схожі казуси у вас перед важливими подіями? У мене було щось схоже. Перед своїм весіллям я зламала підбори в туфлях, але встигла придбати нові.
Ну, в коментарях, будь ласка, діліться своїми думками. Буду вам вдячна.